Так, S20 цей. Значить, колись клієнт купляв у мене дисплей на цей телефон. На S20. Ось цей дисплей, ну він вже побитий. Ось. І подивіться, як його приклеїли. Просто як-небудь. І він разом з тим всім чудом не випав. Ну, от колупнувся легенько там, плюс-мінус. Чудом не випав через оці стандартні наклейки заводські. Чудом не випав. Кришка була не приклеєна. От колупнулася просто нігтем. І вона би легенько, та кришка, вона би легенько відпала. А знаєте, чого вона не відпала? Бо телефон носили в чехлі. Батарея була не приклеєна. Я її зачистив. Якась ще м'яти немає, не знаю. Коротше, що з нею було. Не пробита, але м'яти немає. І, ну, батарея там фіг з ним. Коротше. Ну, не приклеєна теж болталась. І типа, ну, блін, ну, ремонт такий сумнівний. Ніякого не двостороннього скотча. Наліпили клей, трохи не туди, куди треба. Геть по краям. Він там навіть особо не проклеївся. Пилюка під камерою теж таке, фігня. Але разом з тим всім хтось за це взяв гроші, і воно прослужило і знов побилося. От це просто, це нереальна удача, що той дисплей не здох через пару днів, через оцей клей. Того, що клей попадає на шлейф, попадає ось сюди клей, і він коли висихає, він стягується і рве шлейф. Може полоска стрельнути, якщо більше повезе, якщо менше повезе, то потухне взагалі. Ось так. Це треба ж мати удачу, на мою думку. Ну, приклеїмо зараз на що? Спеціальний двосторонній скотч, якісний. Я не знаю, по-моєму, це не оригінальний, просто на такі старіші моделі його не бачив взагалі, щоб десь продавався. Але він хороший, якісний, тримає все клас, все супер. Нічого не відклеїться. І кришку на оригінальну проклейку. І буде все клас. Ось так.